Добрий ранок, друзі! Я вже з рюкзачком. А це значить, що в мене сьогодні чергова подорож. В цей раз буде в мене соло-мандрівка в чергову країну Скандинавії. Я давно мріяв тут побувати, і нарешті настав цей час. А що це за країна, ви дізнаєтесь згодом, тому не перемикайтеся, ставте лайки та підписуйтесь. Друзі, зараз я знаходжусь на станції Кабаня Кішпешт і хочу поділитися з вами маленьким лайфхаком. З Будапешта в аеропорт можна дістатися двома автобусами 100Е та 200Е. Так от, якщо дістатися до Кабаня Кішпешт, то можна дістатися до аеропорту по ціні громадського транспорту Будапешта. На сьогоднішній день це 500 форінтів. А якщо сісти на 100 експрес, то різниця буде приблизно 10 разів. Тому от такий вам маленький лайфхак, користуйтеся. А на Кабаню необхідно знайти такі позначки і рухатись в зручному напрямку. І от чергова позначка. Треба прямо. Ще 5 метрів і вниз. Все, що бачимо. Рух прямо. Там, де побачите багато людей, то будете знати, що це вже зупинка на аеропорт. Придбати квиток можна у водія або в спеціальних автоматах. Так само можна це зробити через зручний застосунок. Далі я вам покажу, що це робиться два кліка. Відкриваєте квиток, скануєте QR-код при вході в автобус та рушаєте до аеропорту.
Отже, продемонструю, як це робити. Відкривайте застосунок Budapest Go, заходите в My Tickets, і тут необхідно придбати квиток, якщо у вас немає, в мене вже є. Потім натискаєте на кнопку Validate, у вас відкривається камера, і ви наводите на QR-код, і з'являється анімація. В мене її не видно, бо такі правила застосунку. І тоді ви цю анімацію демонструєте водію, і він вас пропускає на борт.
Десь 30 хвилин, і ви будете вже в аеропорту. Але цей спосіб підходить, якщо ви завчасно прибули в Будапешт, в аеропорт, і у вас достатньо часу до посадки. Бо якщо треба швидше, а ви знаходитесь в центрі міста, то краще за все вже 100Е. От я знаходжусь вже в аеропорту і хочу зняти для вас маленьку інструкцію. Як мені стало відомо, деякі мої підписники ніколи не літали, але що планують. І от маленька інструкція, що треба робити, коли ви прибули в аеропорт, та на що треба звертати увагу. Коли ми приїхали в аеропорт на автобусі, таксі або якимось іншим транспортом, треба дивитися на такі різні написи. Тут нічого не зрозуміло, але, як колись сказав мій тато, якщо не знаєш, куди йти, іди, куди йдуть всі люди. Тому вон попереду люди йдуть, і я йду за ними.
Бачимо, тут у нас entrance, означає вхід. І далі, куди нас привели люди, 2Б термінал, це мій термінал, але Arrivals. Arrivals означає прибуття. Це теж важливий момент, який треба враховувати. Це розуміти, куди вас <laughs> привели люди, в яку зону, прибуття чи відбуття. Ця зона нам не підходить, тому ми відправляємось на гору to all gates, до всіх гейтів, до всіх воріт. І там будемо шукати наш літак. Тепер ми знаходимося в зоні Departure, означає відбуття. Тут велике табло. Це в кожному аеропорту так. І тут ми можемо знайти наш необхідний літак, час та його гейт. Якщо його тут немає, тоді ми бачимо віконечко, де можна пройти реєстрацію. В яких віконці ми можемо пройти реєстрацію, якщо вона нам необхідна. Мені не потрібно, тому я відправляюсь на повітряну безпеку, проходження повітряної безпеки. На повітряній безпеці нам треба викласти наш верхній одяг, наші всі металеві предмети, електрику. Це все перевіряють. І далі перед нами буде вже duty free. Тут сканується ваш квиточок для входу на повітряну безпеку. І далі у нас довго-довго змійка з людей. І повітряна безпека. І буквально 5 хвилин прохід через повітряну безпеку, дуже швидко, якщо все правильно зробити і вийняти. І все, я вже в duty free. Далі шукаємо табло, щоб зрозуміти номер наших воріт, звідки буде відправлятися наш літак. І от табло. Термінал 2Б і 2А. Нам треба 2Б. Тут ми знаходимо наш літак Копенгаген. І інформація про гейт ще невідома. Тому просто чекаємо. Тут можна перекусити, сходити в туалет, попити водичку. І так, ми нарешті дочекалися. Тепер ми знаємо, що наш гейт А22 і рушаємо туди. От бачимо А133. Я сподіваюся, моя інструкція була зрозуміла та корисна. Отже, підбиваючи підсумок, що можна сказати, прибувши до аеропорту, вам треба зрозуміти, в якій ви знаходитесь зоні. Це прибуття або відбуття. Якщо в прибуття, значить рухаємо в сторону відбуття. Там дивимося на табло, знаходимо наш рейс та віконечко реєстрації, де можна здати багаж, якщо він є, або зареєструватись на рейс, якщо є в цьому необхідність. Мені немає необхідності, так як я зареєструвався онлайн безкоштовно за добу до виліту. Після цього ми проходимо повітряну безпеку.
І після повітряної безпеки ми опиняємось вже в Duty Free і чекаємо інформацію на наш номер гейта і рухаємось туди. От і все. От я прийшов до свого гейта. Тут вже люди зібралися в чергу. Не хочуть попасти під overbooking. А ви ставте лайки та підписуйтесь. Друзі, ну все, я вже в аеропорту в 22-й країні з мого списку Данія. І починаю досліджувати столицю Данії Копенгаген. Гайда зі мною. А також мене чекає не тільки Копенгаген, а ще одне чудове датське місто. Якщо не знаєш, де вихід з аеропорту, працює стара перевірена схема. Іди туди, куди йдуть всі люди. З аеропорту в місто краще за все дістатися буде потягом. Вартість квитка 30 крон. Це 5, майже 5 євро. І це, напевно, найшвидший буде вид транспорту. Всього 15 хвилин і в центрі Копенгагена з аеропорту. Отак виглядає місце для покупки квитків. Такі червоні боксики. DSB Tickets Train. Ось тут можна купити. Один дорослий, два дорослих. Now. Тобто зараз. І 60 крон стандарт. Оплата карткою.
7.
Центральна вокзал Копенгагена. Це Тіволі, датський Діснейленд. З погодою мені просто нереально пощастило. А ви як вважаєте? Знаєте, друзі, що я вам скажу? Я думав, що мене вже не здивувати нічим, але Копенгаген дуже гарний. Це громадський туалет, правильно? Я так розумію. Ну, сучасно.
Сколь. Це традиційний датський напій. Намальована бузина. І на смак
На смак сумка улетіла.
Блін, якийсь домашній компот, якщо чесно. Домашній український компот з просто сухофруктів, не знаю. Ну, смачно. Це
Хочеш ревень попробувати? Ревень.
Ревень.
Ну, у нас теж є ревень.
Така травка. Нічим не пахне взагалі, що то, що то.
Ну, це ж содавант.
Така кисленька. Блін, ну, смачно, прикольно. Раджу спробувати. Королівська твердиня Розенберг. А це Королівський парк. Хто скаже, що це таке? Друзі, якщо чесно, ця сучасна архітектура, блін, я не знаю, як вам, мені дуже подобається. Дуже гарно.
We've been talking for an hour. We just can't find the end. We won't understand each other. I wonder how it feels to fall asleep and love the one that's next to me. I don't know why I'm stuck around with you. I've been told I should go find myself again. You're taking my soul, everything I own, poison in my head.
Що це таке, я думаю, на всіх мовах буде зрозуміло. І ми вгадали.
And find myself again.
The next day.
Сьогодні я знаходжусь в місті Оденсе, і це музей потягів. Я гадаю, буде цікаво. До речі, для українців вхід безкоштовний по паспорту.
We keep holding on for nothing. We both know we pretend we should go, but we keep trying to find a reason why we can't move on. I think we're scared to be alone. We had our times, but now I know that they are gone. Wonder how it feels to fall asleep and love the one that's next to me. I don't know why I'm stuck around with you.
Комфортне купе. Доброго дня. О, тут більш комфортніше.
I've been told I should go find myself again. You're taking my soul, everything I own, poison in my head. We fall down the more we keep trying, leaving us with scars. I've been told I should go and find myself.
Дзеркала нема. Ну, це преміум.
Find myself.
А тут можна проїхати з вітерцем. Двоповерховий. Прикольно, що другий поверх, але низько дуже. Ну тут тільки сидіти. Сучасний.
Дуже прикольно оці елементи, типу речі людей. Так, типу, по-живому.
Jeg husker dengang, vi kørte ud for at se på grunden.
Люлька. Дивлюсь на ці речі, і таке враження, що в Данії люди постійно забувають речі в потягах. Це неймовірна удача приїхати в Данію в сонячну погоду. А це був колись дом відомого дитячого письменника Ганса Хрістіана Андерсена. Це така штука, типу аудіогайд, гід. І підходиш, прикладаєш, і він тобі розповідає, що це. Дуже сучасний музей. Цікаво, гарно. Музей Ганса Христіана Андерсена. Вау.
Se enamoró de la cantante Jenny Lind, muy famosa. Y él le puso
Така цікава інсталяція. Тут, якщо просто встати і підняти руки, то рухається картинка. Дуже круто. Гидке каченя, дюймовочка, кресало, кресадо, не знаю таке, дикий лебедь.
А он на китайський.
Я дуже рідко буваю в музеях, але це вражає. Хто знає, що це за казка? Пишіть в коментарях.
Вон, смотри, какой страус.
Просто гармоніює старовинна архітектура.
1631 год.
1631 рік. І сучасна. Ну як так їм вдається це зробити? Так, ну що, я думаю, що треба чай, але спочатку розтопити камін, то холодно якось. Погодувати пташку, убаюкать дитинку. Ну і, в принципі, можна буде попити чайок. Гарний сервіс такий. О, раковина. Тодішня. Все хорошо, але є одна проблема. В солі завелись миші. Будемо виводити. А взагалі я трішки втомився. Від всього цього, думаю, можна і прилягти. Ой, ой, як не м'яко. А може і м'яко. Хорошо. Мене максимально дивує.
1683 год постройка.
Мене максимально дивує, як їм вдалося зберегти всю цю архітектуру. І в такому офігенному воно стані. Просто це приклад для наслідування. А це пам'ятник людським органам.
Бачили такого колись чорного качка? На вечерю сьогодні у нас традиційний датський
Бутерброд. Сморгой.
сморброль. Коротше, отак називається. Дуже тут різноманітний. Рибка, рибка, м'яско, паштет. Все це на хліб, яйця і рибка.
Це ще яйця.
Ну, ті ж креветочки, да.
Креветки.
Пиво датське,
Паштет печеночный. А це маринований этот буряк.
буряк. От така от штукенція, буду пробувати. Також ще додатково у нас до вечері буде карамелізований картофель з маринованою капустою та віскі соус. Отакий. Буду куштувати.